Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про мою колекцію бронзерів. Відео буде коротеньке, надіюсь, що вам сподобається. Якщо так, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте мій канал, підпишіться, напишіть, будь ласка, коментар, чи є у вас щось із цих засобів. Якщо так, то що, а як ні, то порекомендуйте мені якийсь класний бронзер, можливо, я прислухаюсь до вашої рекомендації. Тож не буду вас довго затримувати, сідайте зручніше, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики і погнали! Отже, перший бронзер, з котрого я хотіла б сьогодні розпочати, це бронзер від Westman Atelier Face Race Cream Contour Stick. У мене він у відтінку Biscuit. Це такий кремовий контур у дуже нейтральному відтінку. Він має легку теплинку, легку сіринку, дуже легко розтушовується. При дотику до обличчя він просто тане. Неймовірно приємний колір. Він на обличчі виглядає матовим. Об'єм цього контуру шість грам і у нього неймовірно красива упаковка, це неначе витвір мистецтва. Мені дуже-дуже вона подобається. Він підійде не тільки для контурування, а також для придання легкої бронзовинки. На мені він виглядає дуже нейтрально. Ця упаковочка у мене в колекції не так давно, але мені хочеться нею користуватися і рука тягнеться до цього засобу. Тож однозначно він залишається у мене в колекції. Наступний скульптор – це кремовий скульптор від Fenty Beauty Match Stix Matte Skin Stick. У мене у відтінку Amber нуль один. Як ви можете бачити, він має набагато більше сіринки, ніж попередній від Westman Atelier. І він дійсно підходить для контурування, надзвичайно легко також розподіляється, дуже добре тушується, надає натуральну тінь на обличчі, також виглядає матово на обличчі, досить стійкий, добре носиться, і також у мене рука до нього дуже-дуже часто тягнеться. Тут пластик хорошої якості, не маркий, і дуже хороший скульптор, мені він також дуже подобається, однозначно залишається у мене. Наступний кремовий продукт – це Sculpting Touch Creamy Stick Contour від Kiko Milano. У мене у відтінку Chocolate двісті один. І сам контур мені подобається, у нього хороший відтінок, він дуже подібний на Westman Atelier, тільки трохи темніший, але у собі також має легку сіринку. І в колекції цей засіб у мене найдовше, і я б ним і далі продовжувала користуватись. Єдине, що Kiko і надалі продовжує продаватись на Росії. Також <laughs> хочу сидіти на двох стільцях, стаціонарні магазини в Україні також відкриті. І я не хочу більше, щоб цей засіб у мене появлявся на каналі, тому я від нього позбудуся. Наступний бронзер – це культовий бронзер від Benefit. У мене у відтінку Hoola.
І це хороший бронзер, дуже такий теплий. Я ним користуюся виключно літом, коли я загоріла, коли маю багато тепла. Він матовий, він дуже приємний, легко наноситься, легко розтушовується, не залипає. І все мені подобається у ньому, окрім упаковки. Оскільки ви можете бачити, у мене є і велика упаковка, і маленька, і навіть оця маленька все одно займає дуже багато місця. В колекції ці дві одиниці у мене залишаються, я їх однозначно використаю, мені він в сумі подобається, але чи буду повторювати, поки не впевнена. Наступний бронзер, про котрий я хотіла б з вами поговорити, це від NARS Laguna Bronzing Powder. І у мене ви також можете бачити дві упаковки. Одна велика, котру я дотерла до великої діри, і це моя не перша упаковка, а десь четверта. І він мені надзвичайно подобається. Відтінок неймовірно приємний. Також мені підходить більше на літо, але я можу його застосовувати і використовувати у кожну пору року. Він у собі має такий ледь-ледь замітний шимер золотавий, його на обличчі не видно, але він додає glow-ефекту, ефекту підсвічення шкіри, і мені це дуже подобається. Вона виглядає здоровою, сяючою, загорілою. А також у мене є така мініатюрка, де є бронзер і рум'яна, котру я зазвичай беру з собою у подорож. Ця упаковочка дуже маленька і займає небагато місця. Плюс додатково ще має в собі зеркало. Єдиний мінус – це їхня упаковка. По-перше, вона марка, а друге – це кришка. Ось це з'єднання, воно просто відпадає, ламається з часом, і скільки у мене не було цих засобів, під кінець завжди відлітає кришка. Цей бронзер я повторювала вже безліч разів, і мені хотілося б, напевно, знайти якусь йому заміну, але він однозначно мені подобається, і це, напевно, мій найулюбленіший бронзер на даний момент, якщо говорити про суху формулу. Однозначно і одна, і друга одиниця залишаються у мене в колекції, а ми біжимо далі. Наступний бронзер – це від Physicians Formula Muru Muru Butter Bronzer, у мене у відтінку Deep Bronze, і він надзвичайно подібний до бронзеру від NARS. Також у собі має ледь-ледь замітний, це навіть не шимер, це просто glow, сатин, перламутр, який створює ефект glow і відсвічування на шкірі, дуже гарно виглядає. І запах, запах просто мене зачаровує, він пахне піноколадою і мені нагадує про море. У мене колись був ес пе еф, котрий мав такий самий запах, а я якраз тоді була на морі, і це дуже приємні ностальгічні відчуття і спогади. Сам бронзер також дуже легко наноситься, дуже легко тушується, не лягає плямами, мені він подобається. Купувала я його на iHerb, також не знаю, Як щодо Physicians Formula цього бренду, мені щось здається, що він також досить неоднозначний, якщо йдеться про продажі на Росії. Тож наразі я не буду його світити у себе на каналі, подивимося, як буде далі, але поки що у своїй колекції я його залишу хоча б задля цього неймовірного запаху. Ну що ж, наступний засіб це від Hourglass Ambient Lighting Edit Unlocked Elephant. Слоник. Це палітра, у котрій є один рефіл бронзеру Lustrous Bronze Light. І якщо чесно, на даний момент він мені не дуже подобається. Він має у собі дуже багато рижини, а також досить явний золотавий шимер. Це не так, як у Лагуні чи від Physicians Formula, де є просто перламутр, який підсвічує шкіру, а тут видніється ось цей блиск, оці блискітки, і вони мене напрягають, нервують, не подобається мені. Я однозначно дам йому шанс іще літом, оскільки палетка появилась у мене в зимовий період, і літом у мене ще не було можливості її покористувати, і дам свою остаточну думку десь пізніше, але на даний момент він мені не зовсім підходить. Хоча лягає він дуже легко, текстура у нього делікатна, як усі пудри від Hourglass, незамітно, але однозначно палетка наразі залишається у мене в колекції, і ми йдемо далі. І останній засіб на сьогодні – це палетка від польського бренду Hean Coconut Modeling Palette. Тут колись був іще один бронзер та хайлайтер, котрі розбилися. Другий рефіл – це хайлайтер, котрий я спресувала не знаю з чого, і <laughs> він мені не подобається. А бронзер, я б сказала, що це не бронзер, а скульптор. Він дуже такий сірий, дуже активний, дуже агресивний. І якось в мене рука геть не тягнеться до нього, він видніється на обличчі і погано лягає. У мене він лягає плямами, залипає, він такий шорсткий і якось не хочеться, щоб такий засіб був у мене в колекції. Плюс упаковка вже геть стара, затерлася, <laughs> і я однозначно від нього позбуваюся. Ну що ж, підбиваючи підсумки сьогоднішнього розхламлення, до початку цього відео <laughs> у мене в колекції було десять засобів, а після інвентаризації залишається вісім, тобто мінус дві одиниці. І досить таки непоганий результат, хоча можна було б краще, але <laughs> всі інші засоби, котрі залишаються у мене в колекції, гаряче мною любимі, і я не хочу від них позбуватися. Ну що ж, я щиро вдячна, що ви додивились це відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відеоролики. А з вами була Іра, і зустрінемось у новому відео. Па-па!